Ще не встигли охолоти пристрасті навколо підсумків саміту миру у Швейцарії, як деякі країни, зрештою і сама Україна, в особі Володимира Зеленського почали говорити про потребу наступного саміту миру, уже за участі представників Росії. Щоправда, поки Росія не демонструє миролюбної позиції, а її так званий президент вирушив до Північної Кореї, вочевидь, клянчити зброю. І тут постає питання, а чи не <clears throat> поспішають частина світових лідерів посадити Україну та Росію за стіл переговорів? Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Микола Бучин. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думку, думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Отже, <clears throat> з одного боку, розмах швейцарського саміту як установчого заходу вражає. Дехто навіть його оцінює як ймовірну заміну ООН. З іншого боку, резолюцію на підтримку України в тій же ООН підтримало близько ста сорока країн. То чи не перебільшуємо ми значення цього міжнародного саміту, де було, по суті, вдвічі менше держав?
Ну, я думаю, що ми, напевно, маємо говорити про якусь золоту середину, істина насправді десь є посередині. Тобто, якщо ми оцінюємо е, кількісно, то з одного боку, звичайно, що учасників саміту миру було дещо менше, ніж е, тих, хто, до речі, ну, підписав резолюцію і підтримав Україну, але мені здається, що ми все-таки маємо розуміти, що ООН – це є офіційна структура, яка функціонує вже енну кількість десятиліть, і, е, в принципі, в даному випадку, коли ті рішення приймалися, то, ну, скажімо, вони були свіжими, е, ті країни були під певними враженнями, емоціями, ситуацією, тому зрозуміло, що якби була і така кількість підписантів, і такий ефект. З другого боку, ми розуміємо, що зараз, як то кажуть, вже всі оцінюють ситуацію через холодний розум, е, кажуть, емоції уляглися, Росія ефективно попрацювала з Китаєм в цьому напрямку. Ми маємо розуміти, що Росія і, зокрема, Китай, вони провели дуже солідну системну роботу з третіми країнами для того, щоб, скажімо, чи заставити, чи переконати ці країни відмовитися від участі в саміті миру. Тому, в принципі, ми маємо говорити про те, що той фінальний результат кількості учасників саміту миру, він, скажімо, був з одного боку наповнений тими учасниками, які, ну, здебільшого, за окремими винятками, дійсно чітко є справжніми союзниками України, а з другого боку ми маємо розуміти, що він є і результатом активної протидії цьому заходу з боку Росії і з боку Китаю, зокрема.
Але я би хотів сказати ще таке, що, на мою думку, власне, саме таке активне бажання перешкодити і зірвати цей саміт, воно є найкращим свідченням того, що це є болюча сторона, болюче питання для Росії, для Китаю, ну хоча б тому, що ми знаємо, що і Росія, і Китай мають свої варіанти чи свої формули миру, які, скажімо, дуже відрізняються суттєво, так м'яко кажучи, від того варіанту, який має Україна і який підтримують наші міжнародні партнери. Тому я десь погоджуюся з висловлюваннями певних представників влади в тому, що сам по собі проведення форуму, яке в будь-якому випадку було доволі масштабним, я би сказав, що навіть таке неочікувано масштабним, і прийняття саме українського варіанту за основу, українського варіанту формули миру, воно є само по собі вже перемогою, тому що вже очевидно, що міжнародна спільнота і наші міжнародні партнери будуть працювати в цьому напрямку, в тому форматі, і вже принаймні Росія чи Китай не зможуть якийсь там інший формат нав'язати, замінити його своїм форматом, тому це вже сам по собі є успіх. Тому я би говорив про те, що все-таки саміт миру має значення, вже, зокрема, якщо говорити про чисельну кількість. Крім того, ще важливим моментом стало те, що такий захід, він є політичним, гарним політичним, чітким меседжем для всього світу. Про те, що цивілізований західний світ на стороні України, світ на стороні України, про те, що відповідно тим країнам, які вагаються, які десь ще, скажімо, чітко не визначилися, варто до цього цивілізованого світу приєднуватися. Це чіткий меседж для там, Росії, Китаю, Ірану і так далі, що цивілізований світ буде і надалі підтримувати Україну скільки треба. Тому такий політичний меседж, іміджевий меседж – це теж важливий момент цього саміту. Ще одне таке призначення чи важлива роль, яку відіграв саміт, на мою думку, це те, що е, учасники саміту могли, як то кажуть, звірити годинники. Тобто ми розуміємо, що більшість учасників саміту, навіть якщо вони є нашими міжнародними партнерами, все рівно могли мати різне уявлення про те, яким має бути мир, тобто якою має бути перемога України, чи це має бути означати поразку Росії, чи тільки якусь там умовну перемогу України, наскільки далеко має західний світ йти в підтримці України. Тобто очевидно, що багато висловлювань навіть таких країн, які точно є чітко нашими міжнародними союзниками і друзями, вони говорили про те, що єдиного бачення не було розгляду цього питання. І, власне, Проведення саміту миру дало змогу, як би кажуть, уніфікувати ці, ці всі різні бачення в одне ціле, підвести спільний знаменник під цим питанням, і тому це теж є архіважливо, тому що тепер, принаймні, стало більш чітко відомо для наших міжнародних союзників і партнерів, що куди ми рухаємося, як ми рухаємося, чого ми в підсумку маємо досягнути. Крім того, ще одним важливим наслідком саміту миру стало те, що він вже традиційно вийшов за межі формату і тематики самого саміту. Тобто ми бачили, наприклад, конференцію з відновлення України, яка була перед тим в Берліні, яка стосувалася відновлення України, але там говорили не тільки про відновлення України, а говорили і про військову допомогу, про тиск на Росію і так далі. Так само і саміт миру, він тут говорили не тільки про сам мир, але говорили і про тиск на Росію, говорили про воєнну підтримку України. Це була можливість для української влади провести численні двосторонні і багатосторонні зустрічі, підписати нові домовленості, отримати нові певні гарантії і запевнення, отримати вже конкретну допомогу. Наприклад, США там дало доволі солідний пакет допомоги на відновлення енергетики і так далі. Тобто всі ці речі, тобто вони в підсумку не тільки дали можливість обговорити проблему, звірити е, певні позиції і надіслати меседж всьому світу, але і призвело до практичних результатів, які точно сприятимуть збільшенню шансів на перемогу України. Якщо ми говоримо про іншу сторону проблеми, так, звичайно, що хотілося б, щоб країн було більше. Звичайно, хотілося б, щоб всі країни підписали підсумкове комюніке, тому що ми розуміємо, що деякі країни, ну, на кшталт там Бразилії, е, там, чи низки інших країн, так, Саудівської Аравії, там, чи ще когось, ми розуміємо, що вони були на саміті швидше з цікавості, можливо, швидше з якогось там політичної потреби, ніж через те, що вони дійсно чітко на стороні України. Зрештою, результат підписання комюніке десь цей факт і засвідчив. Крім того, маємо так само розуміти, що тематика, яка обговорювалася на саміті, вона теж була обмеженою. Тобто там обговорювалися три важливі питання. Це питання ядерної безпеки, це питання продовольчої безпеки і питання обміну військовополоненими і там повернення депортованих дітей. Ну, фактично, якщо так брати, ці теми є важливими, але дві з них, ядерна і продовольча безпека, це є теми, які швидше, в яких швидше зацікавлені насамперед світ, особливо в питаннях продовольчої безпеки. Тому, звичайно, що вони про це говорили, бо це їхнє болюче місце, це їм важливо, і тому вони про це говорили. І фактично, якби тільки питання, е, скажімо, обміну військовополоненими і повернення депортованих е, українських дітей, воно було суто таким, як скажімо, українським питанням, яке було для нас насамперед важливим. Тому обмежена тематика саміту, ну, говоримо про три пункти фактично з десяти, які Україна пропонує. Так само можемо говорити про те, що В підсумковому комюніке немає ні слова згадки про те, що потрібно виводити війська Росії з території України, потрібно там десь посилювати тиск на Росію і так далі, хоча, звичайно, багато важливих речей там є зафіксовані. Тому, відповідно, я би говорив так, що цей саміт є важливий, але робити з нього якусь панацею, напевно, точно не варто.
Ну, от е, справа в тому, що сам саміт, окрім основної події, мав ряд додаткових підподій, часом дуже таких невеликих, і я от просто звернув увагу на один із успіхів України на саміті миру. Це є зустріч Володимира Зеленського із президентом держави Палау. Е, я просто зразу мусив згадати, де вона є. Думаю, що більшість глядачів просто не знає про її існування. Це одна з полінезійських держав, острів в Тихому океані, трохи на північ від Австралії, з населенням трошки більше двадцяти тисяч мешканців. Ну, це навіть не районний центр. І основа їхньої економіки – рибальство, кокосові горіхи, туризм. Ну, але навряд чи вони тих, тої риби продадуть нам багато, ну, в силу, силу невеликих розмірів держави. А що м, дає нам от присутність чи зв'язки от з такими, ну, по суті, мікродержавами? Там десь двадцять тисяч населення, там десь сто тисяч, десь п'ять тисяч населення може бути. Що воно дає, крім кількості?
Е, ну, я думаю, що ми маємо розуміти про те, що такі країни, ну навіть невеличкі країни, це все рівно є один голос, який лунає на міжнародній арені, зокрема в рамках ООН, в рамках голосування за певні резолюції, рішення і так далі. І, в принципі, це вже з такої позиції воно є важливо. Е, тому що хто його знає, скільки нам голосів там буде потрібно, забракне, не забракне в майбутньому. Крім того, ми маємо розуміти, що такі, ну, країни і співпраця з такими країнами, вона створює певний прецедент. Тобто, знаєте, коли це спонукає інші схожі країни так само доєднуватися, співпрацювати, брати участь у певних заходах. Тому можна очікувати, що такий, ну, гарний почин, та він може в підсумку дати ще якісь позитивні результати. Крім того, ми розуміємо, що такі країни, вони десь співпрацюють, мають часто якісь там дружні країни, умовно, які там мають шефство над ними. Тому, в принципі, воно в підсумку, звичайно, що якоїсь там глобального ефекту і кардинального впливу на мир чи на результат російсько-української війни воно, звичайно, не дасть. Але, як то кажуть, краплинка до краплинки, копійка до копійки, в підсумку отримується певний результат.
От, але тим часом Володимир Путін вирішив, як я вже казав у вступі, е, в своє турне до Північної Кореї і В'єтнаму. І, судячи по візиту у Північну Корею, принаймні, це не свідчить про його миролюбність. І тоді як бути з цим? Тобто, що він може з цього винести і чи стане він миролюбним, скажімо так?
Ну, я думаю, що Путін стане миролюбним тільки тоді, коли його заставлять силою це зробити. До речі, в цьому контексті варто згадати про такий хороший, чіткий і емоційний виступ прем'єр-міністра Італії Мелоні, яка, власне, десь і сказала, що якщо Росія не прийме наші мирні варіанти угод, то, відповідно, ми її заставимо це зробити. Тому я думаю, що е, є кілька фактів, які свідчать про те, що Росія зараз не готова йти на перемовини і, ну, скажімо, на реальний мир. Ну, перше, це самі обставини. Тобто Росія зараз має ініціативу на полі бою. Вона зараз, ну, тяжко, з великими колосальними зусиллями і жертвами, але все-таки потрошки десь просувається, захоплює певні українські території, має певний потенціал, ініціатива на її стороні, тому, в принципі, зараз їй йти на якісь поступки, очевидно, не варто, ну, немає сенсу, тим більше, що її цілі, які вона собі ставила на початку двадцять другого року, точно дуже сильно відрізняється від того, що вона може зараз отримати. Тому я думаю, що Росія буде намагатися йти ще далі і, ну, не знаю, чи там до кінця, але принаймні поки що буде точно йти вперед. Друге, оці так звані псевдомирні умови чи угоди, які пропонує Путін, вони фактично є умовами там ультиматуму капітуляції там України. Вони неприйнятні, але вони свідчать про те, що Путін не думає про мир. Він, напевно, сам розуміє, що його пропозиції є абсолютно абсурдними, невідповідними ситуації, але він так демонструє, що він готовий далі йти. Ну і нарешті то, про що ви говорили, візит його до Північної Кореї, візит його до В'єтнаму, говорить про те, що він продовжує шукати союзників. Ну, це, звичайно, свідчить і про те, що він не в зовсім зручній ситуації, тобто, що ситуація все загалом складна для Росії, що ті цілі, які вони собі ставили, вони не отримують і змушені, ну, робити будь-що, навіть там опускатися до покращення відносин з таким відвертим ізгоєм на міжнародній арені, як Північна Корея. Але, ну, Тобто, з одного боку, це свідчить про те, що все-таки Росія не досягає того, що хоче, ну, але з другого боку, воно свідчить і про те, що Росія готова і готується, і готова до затяжної війни. Вона шукає резерви, вона шукає підтримку, вона хоче збільшити свою обороноздатність, зокрема через постачання північної корейської і, можливо, в'єтнамської зброї. Тому, в принципі, це все говорить про те, що Росія зараз миру точно не хоче. Вона, можливо, буде до нього готова тільки у тому випадку, якщо це буде, скажімо, суттєвими поступками на її користь і суттєвим програшем для України. В іншому випадку вона, вона буде, принаймні, розмови про переговори використовувати швидше як ширму, як певний інструмент, щоб десь там отримати передишку, щоб накопичити сили для майбутнього наступу і реалізації своїх цілей. Зрештою, вона це неодноразово вже в історії робила, ще на пострадянському просторі, започатковуючи певні конфлікти у випадку, якщо вона не досягала результатів. Вона йшла на певні перемовини, щось обіцяла, потім підтягала сили, накопичувала і врешті-решт отримувала той результат, який хотіла. Я думаю, що зараз та сама ситуація, тільки трошки більші масштаби, і є вже чітке розуміння того, чого від Росії можна очікувати. Тому є десь і сподівання, що Росія не зможе ці псевдоініціативи чи е, певне підміну понять е, використати для своїх інтересів.
От в мене на каналі було нещодавно опитування а відносно того, чи можна цю війну завершити військовим чи дипломатичним шляхом. І я бачу, що дев'яносто відсотків глядачів е, говорять саме про військовий фінал е, цієї війни. Тільки десять відсотків вірять, що це можна закінчити е, шляхом переговорів. А наскільки е, така, таке ставлення людей є реалістичним? Тому що, як на мене, тут є певний тупик. Для військового закінчення в нас бракує сил, навіть з урахуванням того, що е, постачає Захід, а для дипломатичного, до дипломатичного Росія не готова і не буде готова.
Ну, я, я десь погоджуюся з результатами опитування. На мою думку, теж доля російсько-української війни і доля взагалі, я би сказав, сучасного світу буде вирішуватися на полі бою. Чи можемо ми Росію перемогти? Ну, ви знаєте, питання насправді не таке однозначне, тому що ми вже показували в свій час, як Росію можна бити. Ми це показували на півночі Харківщини, ми це показували на півдні Херсонщини і так далі. Тобто ми, в принципі, маємо хороші успіхи. Ми маємо розуміти, що ресурси ворога теж не безмежні, і принаймні зараз цивілізований світ західний почав більше говорити про посилення тиску на Росію, про більший контроль над санкціями, над їх дотриманням. Ми зараз маємо суттєво більше постачання зброї. Тобто ми все-таки, ну, я вважаю, що говорити про те, що ми не маємо шансу на перемогу на полі бою, це, напевно, буде не зовсім правильно. Тобто, в принципі, ми пам'ятаємо двадцять третій рік, коли теж була ініціатива не на нашій стороні, але в, на початку двадцять третього року в боях за Бахмут, зокрема, Росія виснажила себе, і ми, в принципі, отримали шанс на контрнаступ. Інше питання, що ми теж зробили свою помилку, яка призвела до того, що ми фактично підсумку ініціативу втратили. Але якщо ми винесемо певні уроки з того, і зараз фактично ми теж дуже, дуже вдало, як на мене, Росію послаблюємо, ми її просто фізично, її техніку, її е, солдат е, так систематично, послідовно знищуємо. Звичайно, і з ціною власних жертв, але все-таки я думаю, що жертви все-таки з боку Росії є суттєво більшими. Це я, я бачу це як наш шанс у випадку, якщо озбро-, кількість озброєння буде великою, якщо буде все надходити вчасно. Я цілком е, вірю в те, що ми отримуємо шанс на ще один контрнаступ, і ситуація на полі бою може суттєво змінитися. Тому, тому я би все-таки говорив про те, що той, той варіант не варто відкидати. З іншого боку, в нас, напевно, і виходу сильного нема, тому що, е, на жаль, ми дуже сильно залежимо від міжнародної спільноти, е, і, відповідно, е, ну, у нас варіанти які? Або йти на суттєві поступки, а з розумінням того, що це в підсумку призведе до подальшої агресії і збільшення можливостей Росії, або битися до кінця. Тому я все-таки вважаю, що це наш єдиний варіант, але не якийсь приречений варіант, а той варіант, який в підсумку може нам забезпечити все-таки, ну, перемогу за умови, якщо будуть правильні рішення на полі бою і вони будуть підсилені вчасною і масштабною західною підтримкою Збройних сил України.
А якщо е, дипломатія сама по собі не працює, то те показує цей, ця війна, е, тобто е, дипломатія потребує певного посилення, можливо, е, якщо ви робите, ми робимо це, якщо і ви повинні зробити певні дії, або ми це не робимо, якщо ви це робите. А наскільки Захід готовий от зараз посилити, тобто диктувати свої умови Росії?
Ну, знаєте, питання насправді доволі складне. Я би сказав про те, що, звичайно, є певна проблема в наших міжнародних партнерів в тому, щоби, скажімо, масштабно і послідовно підтримувати Україну до її перемоги. Їх можна пояснити багатьма чинниками. Їх можна пояснити, ну, якщо ми беремо, наприклад, Америку, боязню того, що розпад Росії посилить Китай. Відповідно, створить дуже багато проблем для Америки. З боку, якщо ми говоримо про європейських партнерів, то є або певні, скажімо, проблема там чи якоїсь колишньої енергетичної залежності, бажання бізнес понад усе, та і боязнь, скажімо, там провокування Росії на подальші дії і так далі. Тобто причин є багато. Є питання ядерної зброї, її неконтрольованого можливого поширення в результаті розпаду Росії. Тому, звичайно, що ми, ну, ми можемо, на жаль, констатувати про те, що наші міжнародні партнери в теорії могли би зробити в рази більше, ніж вони роблять. І е, з різних причин, в тому числі і з небажання це робити в силу там власних інтересів, боязні і так далі. Але я би десь говорив і про те, що існує така доволі позитивна для нас тенденція, що все-таки е, поступово, потрошки, крок за кроком, але наші міжнародні партнери починають більшою мірою нас підтримувати, починають більшою мірою тиснути на Росію, починають розуміти геополітичний характер цієї війни і те, що ця війна фактично ведеться не тільки проти України, але проти і західного світу загалом. Тому, в принципі, ми, ми бачимо, що ті речі, які колись були для нас табу, тепер стають для нас вже далеко не табу. Так? І ми так мали колись і в питанні західної артилерії, потім в питанні західної бронетехніки, тепер маємо вже поступки і сподіваюся, що скоро ми вже отримаємо якісну західну авіацію, яка нам допоможе на полі бою. Тому я думаю, що ну, наше завдання в тому напрямку працювати, переконувати міжнародних партнерів, посилювати нашу обороноздатність, а неадекватні дії з боку Путіна, вони, я думаю, будуть ще краще стимулювати західний світ все-таки об'єднуватися для підтримки України. Ну, але маємо так само розуміти, що є ще фактор Америки, фактор американських виборів, і дуже значною мірою ситуація і в світі, і на полі бою в Україні буде залежати від того, якими будуть результати виборів, це раз. А по-друге, якщо у випадку, якщо переможе Дональд Трамп, то якими буде його позиція і його дії. Тому що тут теж, скажімо, прогнозувати все доволі важко, є багато факторів не, непрогнозованих або таких, які зараз є сумнівними з позиції прогнозів. Тому, тому ще, як то кажуть, поживемо, побачимо, але принаймні позитивна тенденція точно спостерігається.
Але дивіться, якщо говорити про американські вибори, там йде дуже несподівана інформація не тільки про Дональда